Факти про життя у Флориді, які здивували мене найбільше. 3 тижні, як я у Флориді, і хочу поділитись своїми враженнями. Розповідаю і паралельно збираю свій look for today. Залишу ці джинси, а в якості верху додам ось цей мережевний топ. Ну що ж, почнемо з найцікавішого. Флорида — це штат, де дозволено носити зброю, і багато в кого вона є. Тут особливо уважно ставляться до чужих кордонів. Їх не прийнято порушувати, тому що наслідки не змусять на себе чекати. Також мені розповіли, як розпізнати, у кого 100% є зброя і яка. Наступний факт, який мене шокував, це те, що тут в сезон дуже багато крокодилів, алігаторів. Мій знайомий розповів мені історію, що його колега запізнився на роботу через те, що біля своєї автівки зранку він побачив кого? Крокодила. Для того, щоб вирішити цю проблему, йому довелось телефонувати в спеціальну службу. Погодьтеся, ситуація стрьомна. Але зараз у крокодилів не сезон, тому їх дуже складно десь побачити. І да, якщо в парку є водойма, біля неї буде ось таке оголошення із застереженням, що тут водяться крокодили. Наступний факт не те, що здивував мене, але це дуже мило виглядає. Це їх автомобільні номери. Ось так виглядають стандартні автомобільні номера у Флориді. Як на мене, це ну дуже мило виглядає. Також, якщо ви ветеран, спортсмен або маєте якісь захоплення, ви можете зробити унікальні номера з відповідним малюнком, і таким чином вас можна буде легко ідентифікувати на дорозі. Додаю шкіряну куртку, тому що тут скрізь працюють кондиціонери, і мені точно буде холодно. Думаю, яку сумку обрати. Напевно, зупинюсь на цьому варіанті. Додаю взуття. Показую вам свій образ в повний зріст. Діліться в коментарях, який факт здивував вас найбільше.